Привіт усім! Сьогодні поговоримо про історію, яка почалася, уявіть собі, зі звичайної суперечки, але в результаті назавжди змінила цілу літературу. Це розповідь про Григорія Квітку-Основ'яненка і про те, як його повість «Маруся» стала не просто книжкою, а справжнісінькою культурною зброєю.
Ну, давайте одразу почнемо з такого, знаєте, трохи провокаційного питання. Уявімо, що хтось каже, ніби наша з вами мова не здатна передати по-справжньому глибокі, зворушливі почуття. Ну, звучить дико, правда? А от саме з таким упередженням і зіткнувся наш герой.
Ось він, той самий виклик. Розумієте, на початку 19 століття панувала така думка, що українська мова – це щось таке простеньке, народне. Ну, для жартів, для комедії – так, супер. А от для чогось серйозного, для високої прози – ні, ви що? І коли цю ідею Квітці озвучив його ж товариш, він вирішив – усе, досить. Треба довести, що вони всі помиляються.
Та хто ж він такий, цей чоловік, що не побоявся кинути виклик поглядам цілої епохи? Давайте познайомимося ближче. Григорій Квітка-Основ'яненко.
І знаєте, його життя було не менш дивовижним, ніж його твори. Він походив зі знатної родини, але в дитинстві осліп. А потім біля ікони зір дивом повернувся. Ця подія настільки його вразила, що він навіть пішов у монастир послушником. Щоправда, зрештою присвятив себе громадській діяльності. І що найцікавіше, писати він почав серйозно аж у 40 років. Уявляєте?
І тут важливо розуміти, Квітка – це не просто письменник, що сидів у кабінеті. Ця людина була справжнім двигуном культурного життя Харкова. Директор театру, засновник бібліотеки, суддя. Він не просто писав про культуру, він її, по суті, створював своїми руками. І це, звичайно, додає величезної ваги його літературній місії.
І от ми підійшли до головного аргументу Квітки у тій самій суперечці. Повість «Маруся» – твір, який став його нищівною відповіддю і назавжди змінив правила гри в українській прозі.
Сюжет, на перший погляд, класичний, але він просто розриває серце. Заможна дівчина Маруся і бідний хлопець Василь шалено закохуються. Але на їхньому шляху стоїть страшна перешкода – рекручина. Це, на хвилиночку, 25 років солдатської служби. Василь йде на заробітки, щоб відкупитися, але доля виявляється жорстокою. Маруся застуджується і помирає, так і не дочекавшись його. А він, повернувшись, просто не витримує горя і теж згасає. Історія неймовірно сумна, так, але саме ця глибина і мала все довести.
Так що ж робить цей твір таким особливим? Ну, це точно не просто сльозлива історія. Квітка зробив щось абсолютно революційне для української літератури того часу. Він, по суті, змішав два дуже потужні стилі.
І ось у цьому його геніальність. Дивіться, з одного боку «Маруся» – це чистий сентименталізм, ідеальні, надзвичайно чутливі герої, світ глибоких емоцій, сліз, передчуттів. А з іншого – це такий жорсткий реалізм. Квітка дуже детально описує український побут, звичаї і, що найважливіше, вводить реальну болючу соціальну проблему, ту саму рекрутчину. І от саме цей мікс ідеальних почуттів і суворої правди життя і став його головним новаторством.
І знаєте, найкраще цей підхід описують його власні слова. Він казав: «Пиши про людей, яких ти бачив, про реальне життя, не вигадуй». Це, по суті, і є кредо реалізму, яке він вперше так потужно приніс в українську прозу.
Ну то що, чи вдалося йому довести свою правоту, який слід залишила «Маруся» в історії?
Ось цей рік варто запам'ятати – 1834. Саме тоді «Маруся» виходить друком. І цей момент – це справжня поворотна точка для всієї нашої літератури.
Ефект був просто неймовірний. Повість стала сенсацією, над нею плакали тисячі людей. І найголовніше, вона досягла своєї мети. Вона раз і назавжди довела: українською мовою можна і треба писати про найтонші порухи душі, про кохання, трагедію, про все. Виклик було прийнято, і це була повна, беззаперечна перемога.
Але, мабуть, найвищу оцінку його роботі дав Тарас Шевченко. У своєму знаменитому посланні він звернувся до Квітки дуже просто, але як вагомо – «батько». І цей титул «Батько української прози» закріпився за Квіткою Основ'яненком назавжди.
І ось у цьому і є його головна спадщина. Квітка не просто написав гарну, зворушливу повість. Ні, він відстояв гідність цілої мови. Він відкрив двері для всіх наступних поколінь українських письменників.
І вся ця історія з Марусею залишає нас із таким цікавим питанням. Що ж такого має бути в одному єдиному творі, щоб він зміг вплинути на самосвідомість цілого народу? Мабуть, у цьому є справжня, неймовірна сила літератури. Дякую, що були з нами.